Напишіть свою думку стосовно цього в коментарях. Але якщо дочці Заболотного не важко перетнути кордон, бо в межах мобілізації жінки мають деяку перевагу, то що ми можемо сказати про синів іншого судді? Взагалі окремий туристичний гайд, які дві тисячі двадцять другого року виїхали з України.
Сини виїхали до війни. У двадцять другому не, не двадцять четвертого лютого, а раніше вони виїхали за кордон.
А раніше? Мгм.
Син старший винаймає житло. Він закінчив вуз у Польщі свого часу. Зараз там працює. Молодший проживає, навчається зараз там.
Чи не поверталися вони для там того, щоб стати на військовий облік?
Ну, все оновлено, все в межах того, як потребує. Резерв плюс.
Знайомтесь, наступна серія нашого серіалу про суддівську турботу, присвячена гілці родини судді Осадача. Там теж тревел, свобода і тиша. І як зрозуміло, з постійною дислокацією по світу у них все добре. Подорожі та географічні відкриття різних частинок світу, гарне, безтурботне життя, далеко від Чернігова. Про це більш детально в сюжеті моєї колеги. Посилання залишу знизу.